Бані при підвищеній температурі ми не можемо робити радикальні масажі. Ми можемо щось зробити тільки досить легеньке. Почнемо ми з того, що протремо обличчя тоніком. Так ми готуємо наше обличчя до масажу. Можете обробити молочком, тоніком або вашим очищуючим гелем і нанести зволожуючу масочку. Це для бані. А якщо ви робите масаж для чутливої шкіри, для якої цей масаж ідеально підходить, ви можете взяти свій масажний засіб. Зараз я беру нічну масочку, зволожуючу нічну маску з вітаміном С, яка укріплює судинки, і буду працювати по ній. Ми розігріємо трапецію. Для чутливої шкіри з куперозом інтенсивні техніки не підходять. Ця буде дуже доречна. Тепер будемо робити легкі лімфодренажні техніки, тобто це зі східного масажу. Розганяємо нашу водичку зайву, перед тим бажано гарно попити. І тепер можна релаксувати.